Більшість фішок macOS 15.2 стосується Apple Intelligence, яке поки що у нас не працює, тому відео буде коротеньким. Але якщо у вас все окей з англійською, ви можете ним користуватись вже зараз. Про нього ми поговоримо трошки у кінці відео, а для зручності тайм-коди вам допоможуть. Найголовніше питання зараз: чи потрібно оновлюватись з macOS 14 чи попередніх операційних систем. Так, це можна сміливо робити. На сьогоднішній день macOS 15 працює стабільно, і вона в мене стоїть на основному ноуті, причому з самого релізу. Я якихось критичних збоїв не помітив саме в цьому оновленні. Батарея тримає так само, як і на Sonoma, просадок у продуктивності їх немає. Не скажу, що вона працює краще за попередню версію, але по суті працює все так само, тільки в деяких місцях трошки краще завдяки саме новому функціоналу. До речі, відпишіть у коментарях, чи помітили ви якісь проблеми під час користування новою операційною системою. Почнемо з функції відзеркалення iPhone. Її в оновленні 15.2 доопрацювали, і тепер вона працює навіть без Wi-Fi, тому що перед цим хтось у відео мені писав, що ця функція абсолютно безтолкова, тому що коли вимикають світло, вона не працює. Тепер все працює. Вам достатньо просто зробити точку доступу на своєму iPhone, і можна нею користуватися. Тепер можна легко переміщувати файли між вашим iPhone і MacBook. Швидкість передачі, звичайно, не дуже висока, але навіть великі файли можна перетаскувати без проблем. Mission Control тепер може працювати без натискання спеціальної клавіші на вашій клавіатурі. Це особливо зручно, якщо у вас, наприклад, клавіатура від стороннього розробника. Достатньо просто вверх перетягнути ваше вікно, і Mission Control запуститься автоматом. Щоб увімкнути цю функцію, вам потрібно зайти у налаштування робочий стіл і док, прокрутити до самого низу і активувати відповідну опцію. Нововведення в AirPlay або при дублюванні екрана. Відтепер ви можете розширювати окреме вікно, а не повністю екран вашого пристрою. Крім того, у процесі дублювання можна перемикатись між вікнами, що робить цю функцію ще зручнішою, особливо якщо це презентація чи коли вам не потрібно шерити повністю екран вашого пристрою. При підключенні зовнішніх дисків чи флешок тепер їх можна форматувати без необхідності відкривати дискову утиліту. Це економить час і додає зручності в роботі. Натискаємо правою кнопкою миші, обираємо стерти і необхідний формат. І тепер чекаємо на перші повідомлення про тих, хто випадково відформатував свій диск. Для статус-бару зробили ще кілька приємних і зручних опцій. Тепер можна подивитись погоду, просто натиснувши на неї в статус-барі. Для цього йдемо в налаштування Control Center, гортаємо до самого низу і обираємо «Показати в статус-барі». Якщо ви часто використовуєте режим енергозбереження, тепер немає потреби постійно йти в налаштування. Тут же в налаштуваннях Control Center в розділі з батареєю обираємо «Показувати режим економії енергії завжди». І тепер, просто натиснувши в статус-барі на ваш акумулятор, можна перемикатись між режимом економії енергії та нормальним режимом роботи. А якщо вас напрягає положення переписки з Siri у правому верхньому кутку, то тепер її можна переміщувати так, як вам зручно.
Правда, це працює тільки в тому випадку, якщо увімкнений Apple Intelligence. Оновлення також стосується і Safari у macOS 15.2. Тепер в Safari з'явилися додаткові варіанти фонів для стартової сторінки. Щоб їх налаштувати, ми відкриваємо Safari, переходимо на стартову сторінку, натискаємо просто правою кнопкою миші і обираємо нову стартову сторінку, саме так, як вона буде виглядати. Якщо вас не влаштовує те, що пропонує macOS, ви можете завантажити власне зображення. У програмі фото з'явилась функція Cleanup. Українською це називається видалення об'єктів. Можливо, знадобиться трохи часу, щоб вона завантажилась, коли ви перший раз її запускаєте, але з гарних новин вона працює навіть коли ваша системна мова українська. Також з'явилась нова програма Image Playground, яка дозволяє створювати оригінальні зображення, використовувати концепції, описи та людей з вашої фототеки. Ви можете обирати різні стилі, такі як анімація чи ілюстрація, та синхронізувати створені зображення через iCloud на всіх ваших пристроях. Можна обирати готові пресети або в лівому нижньому кутку написати, що саме ви хочете додати. Програма прикольна і, можливо, за допомогою неї я створю власний стікер-пак, але це точно не та фіча, заради якої варто оновлюватись на нову macOS. Інтеграція ChatGPT і Siri та інструменти для написання текстів є однією із ключових новацій в macOS 15.2, проте для її використання необхідно встановити мову на англійську. Крім того, навіть при виборі англійської мови функціональність може бути обмежена, тому, щоб все працювало, ми встановлюємо обов'язково регіон США. macOS 15.2 – це невелике, але досить приємне оновлення, яке додає зручності у щоденну роботу. Більшість функцій, про які ми обговорили, вже працюють для користувачів з України. Звичайно, вирішувати вам, але я рекомендую це зробити. Система стабільна, безпечна і пропонує декілька дійсно корисних фішок. Можливо, я щось пропустив, і буду вдячний, якщо ви про це напишете у коментарях. Буду вдячний за фінансову підтримку каналу, всі деталі будуть в описі до цього відео. А ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і слава Україні! Бувайте!